Женє єдності України та Польщі я запитала звичайних перехожих на вулицях Щедцях українців та поляків за що вони дякують одне одному. І ось їх відповіді. Вітам! В рамах тигодні єдності України і Польщі запитала звиклих людей на вулицях Щечі за вони дякуємо собі навзаєм. Ото їх відповіді! Доброго дня! Я приїхала з України зі своїми дітьми і дуже ну, мені дуже добре зустріла Польща. І ну, взагалі, місто ще це. Мені дуже, дуже люди були привітні і ну прийняли нормально. І є все в порядку. Ми працюємо, учимося і продовжує, життя. продовжується. Дякуємо Польщі за допомогу і підтримку. Wspieramy Was i chcemy, żeby ta wojna wreszcie się w Ukrainie skończyła, żeby dali Wam wreszcie spokój ci, y, ten Putin i, i Rosja. No i cóż, no, no, życzymy pokoju, no, bo to najważniejsze, żebyście mogli wrócić do, do swoich rodzin, do swoich miast, do swoich miejscowości i żeby wam się wiodło jak najlepiej. Bardzo chcę podziękować za nauczanie za granicą. Osobiście bardzo dziękuję, że wy dajecie możliwość dzieciom z Ukrainy nauczyć się, samoprowadzić nauczanie. Dzień dobry! Chciałam tylko powiedzieć, że bardzo podziwiam osoby z Ukrainy za wytrwałość w walce z wrogiem. I dziękuję za przynoszenie swojej kultury też tutaj do nas, do Polski. Dzień dobry. Jestem z Ukrainy. Od początku wojny w Ukrainie przyjechaliśmy z rodziną do Polski. Teraz mieszkamy w pięknym mieście Szczecinie. Chcę podziękować wszystkim Polscy. всім мешканцям Польщі, які е, завжди підтримує нас, бо тут маємо дуже можливостей для того, щоб жити, реалізувати себе. Наприклад, тут мішками і працюємо і учимо, учимо язика польського. Дуже важливе, але ми можемо не вчити язика польського, бо можемо працювати і так. Це теж дуже важливе, ми мами за дуже прав. І завжди з радощю мовимо, що саме Польща так має таку оказувати допомог нам. Дякуємо. Хочу подякувати Польщі за нашу підтримку українців, яка завжди підтримує нас. Ну і я думаю, що буде ще підтримувати. Я приїхала в Польщу від початку війни з двома дітьми, чоловік мій від самого початку на війні. Зараз я знаходжусь в Польщі, в місті Щеснені і. Хотіла б дуже подякувати громадянам і загалом цілій державі польській, що дали нам притулок як жінкам, так і дітям нашим, дали нам працю, дали нам якусь більш-менш стабільність, де ми можемо відчути себе повноцінними громадянами. Бачу, як зараз йде в систему. zakonodawstwo z interesami gromadzian Ukrainy. E, na razie nawet i dzieci, które zdają egzaminy, e, to im jakieś pomęczenie robią i jakby dostosowują się do gromadzian Ukrainy. Dzień dobry, jesteśmy bardzo, bardzo wdzięczni na wielkim bohaterom ukraińskim za to, że, że bronią naszej wolności, przede wszystkim bronią swojego kraju, ale My jesteśmy bardzo, bardzo wdzięczni za to, za tą obronę Europy całej. No, mamy, mamy tego świadomość, że gdyby, nie, gdyby Ukraina straciła wolność, no to Rosjanie byliby tu w tej chwili być może tu wcześili. To jest tego pełna świadomość. Ci, którzy chwała im, że bronią swojego kraju, a jednocześnie bronią przed Nawałą nie Wystradu. Niech żyje wolna Ukraina. Tak. Дякую усім, хто поділився своїми думками. Польща та Україна разом сильніші. Дякую всім за їх опіння. Вдячність і за я я на сварця наш населенче.